Доброго дня, гуртківці гуртка «Веселі клаптики». Ми продовжуємо нашу тему «Ловці снів». Сьогодні ми будемо з вами заповняти середину. От треба зробити ось таку гарнесеньку квіточку або зірочку. Для цього ми взяли то кільце, що ми з вами вже зробили. Ось таке воно повинно було вийти. Розділили на 6 частин, отак булавочками, отак. І починаємо заповнювати. Взяли нашу голочку з ниточкою і отак от її треба ось сюди, там, де ми робили з вами. Отак гарненько. Так, і теж повинен залишитися такий хвостик. Починати треба або звідси, або звідси, бо у нас повинні бути хвостики. Ось або петелька, або сам хвостик. Зробили. Раз. Тепер робимо ось тут, де ми з вами вкололи булавочку. Булавочку забираємо і вколюємо іще раз. Угу. Це ми з вами робимо перший рядок. Оцей рядок, от тут у нас білими ниточками, оцей перший рядок нашої зірочки. І тепер робимо іще раз, отут, де у нас булавочка, ми проколюємо. Тихо, це трошки не там. О, проколюємо, робимо ось так. Тихо, гарненько. О, ні-ні-ні, не туди пішла. О, тепер робимо ось тут, де у нас петелечка. Отак. І так треба зробити отак по колу. Ось що у нас повинно вийти. Ось бачите? От наш хвостик, що у нас був, ось то, що у нас залишилось. Гарненько, щільно-щільно все. І тут робимо теж два вузлики. Зав'язуємо отак гарнесенько. Один і другий. Зав'язали. Те, що у нас залишилось, ми отак обрізали.
Так, тепер треба зробити ось, бачите, другу, ось у нас от такого друга частина. Ми робимо ось так. Заводимо уже ось за цю жовтеньку ниточку. Тут робимо вузлики. Теж зробили вузлики. Раз, два. Раз, два. І тепер то ми нашу оцю же ниточку другу заводимо ось за цю, за першу. Ось так. Раз. Якщо ми почали знизу, робимо знизу. Якщо почали зверху, робимо зверху, щоб воно було усе в одну сторону і було гарно і дуже акуратно. Ось так. І ще разок. Ось так. І коли ми це затягнемо, бачите, що у нас виходить? Бачите? Дуже схоже ось на цю зірочку. Потім зробимо ще третій рядок, а якщо треба буде, ще четвертий. І можна буде усерединку щось вставити. От як тут, бачите? Я думаю, у вас усе вийде. Ви усі молодці. До зустрічі!